А хочете сходити на побачення із незнайомцем?
Ні. Ні, дякую. Я зараз зайнята. Ні, дякую.
Готова справді?
Так.
Добре, йдемо шукати хлопця. Хочете сходити на побачення от з дівчиною цією?
Я зараз на роботі.
Готовий піти? Серйозно?
Та, звісно, звісно.
Давайте без рук.
Так, чи що, Саша.
Юля.
Дуже приємно.
Перше, що ви маєте зробити, це смачно нагодувати один одного. А з цим нам допоможе заклад Пронто.
Дякую.
Ми на місці зараз замовте будь-що із меню, але спробуйте вгадати, що подобається один одному. Що ти йому замовила?
Піцу м'ясну і сочок.
Думаєш, йому сподобається?
Надіюсь.
Я замовив сет ролів, дедлайн і ще 0,5 пепсі.
Думаєш, їй сподобається?
Я думаю, що всім дівчатам подобаються роли.
Ваші замовлення вже готові. Любите роли?
Так.
А Юля вгадала тобі замовлення?
Так, прекрасно.
Подобається?
Якби ти міг відкрити бізнес, який би вид бізнесу відкрив?
Бізнес там, де я би нічого не робив, щоб було багато грошей. Що б ти змінив у моїй зовнішності? Як?
Як виглядає дівчина твоєї мрії?
Така якась гарна сила, як ти.
Дякую.
Назви три прикметники, які найкраще описують мене.
Кмітливий, кумедний, харизматичний. Чим ти більше пишаєшся у своєму